Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні у нас на календарі 22 грудня 2024 року. Давно не знімав відео. Не мав, в принципі, чого знімати. Погода у нас не було, вірніше, отак скажу. Погода у нас стоїть уже другий день. Отака ось от туман, мряка. В общем, така гнила. Ну, то нічого, земелька розкисає. Ночі дощик ішов, считай, цілу ніч. Хай напитується вологою, дасть Бог, ще сніжком прикриє. Все буде нормально. Ну, що в цьому відео? В общем, поставив вже я Горинича свого на хранення, там було відео, як я мив його на автомойці. І загнав до товариша Сергія в ангар. Ну і тут, після того відео, видно, подивився Рафаель з МТЗ ОК. Дзвоне, каже, хочу зробити, каже, для Горинича якийсь подарунок. Ну, я вже як міг отнікувався. І так він мені <clears throat> багато допоміг, коли я ще, ну, восстанавливав його після пожару. Ну, все ж таки настояв, кажу, ну, Рафаель, кажу, ну не треба, все є у мене вже, господи. Ні, тут, каже, щось вибере і все. Ну, а тоді вспомнив, захотілось мені подовжувачів задніх крил. Ну, на тому і порішили. Кажу, в червоному кольорі, ну, під трактор. Вислав він мені. Ну, приміряв я, ну, фарба не підходить. Я красив оригінальною МТЗовською, а та, ну, світліша. Ну, і так відрізняється, і вид, скажімо, не дуже. Ага, Рафаель каже, значить так. Давай обратно, я тобі висилаю не фарбовані, висилаю грунтовку, краску, затвердитель і, скажімо так, роби, як тобі подобається. Ну, я ж кажу, на тому і порішили. В общем, вислав він мені <clears throat> отакі ось подовжувачі. Вже я їх 180-ю наждачечкою заматував. Ну, а погода, як ви бачите, не для покраски. Ну нічого, Васильович пообіцяв, як буде время. В нього дома гараж з буржуєчкою. Каже, розтопим, погрунтуємо, покрасим, каже, не переживай. Так що це буде ще В отдельному відео, як ми будемо його фарбувати, красити і встановимо на Горинича, як воно буде виглядати. Ну, а це ось о Сережки друга теж крила він купив собі на 892 і вже давно. Ну і теж фарба не співпадає. І він каже, у мене вже вони 2 года лежать, і каже, я вже й забув за них. Ну, кажу, давай, кажу, ось, господи, буду собі красить та й тобі покрасю. <clears throat> Так що забрав. Ну, в общем, що, друзі, бувають вони. Ну, я собі взяв рівні, що з однієї, ну, що з другої сторони. А в Сережки вони, ну, якби, наискос. Тобто отут розстояние менше, ніж отут. Ну, це, ну, як кажуть, на вкус и цвет всі фломастери різні. Так що, друзі, кому надо, є на МТЗОК. Як отакі не фарбовані, так і в синьому, в червоному кольорі, так і отакі теж, як пофарбовані синім, червоним, так і не фарбовані. Є, до речі, ще з нержавійки. Так що, кому цікаво, звертайтеся на МТЗОК та замовляйте. Так, ну я ж кажу, це буде вже <clears throat> наступне відео. Ну а зараз, друзі, зараз не перемикайтесь. Зараз буде основна тема цього відео. Для вас пів секунди. Ну і основна тема цього відео, друзі. Компанія МТЗ ОК люб'язно надала мені для передноворічного розіграшу такі цінні подарунки. Скажімо так, переможців буде троє. Показуємо, не будемо тягнути кота за хвіст. За перший, скажімо, приз це отака ось сідушка. Вона совершенно нова. В додачу до цього подарунка ще йдуть ось чашечка, отакі ось сірнички, візиточки, рюмочки. За МТЗ ОК, за дружбу, за мир, за любов.
За рідну землю і за врожай. Також отакий от календарик на 25-26 рік. Далі отакий ось записничок. Пакетики фірмові МТЗ ОК. І також три фірменних ручки МТЗ ОК. Так, поїхали далі. Другий переможець у нас отримає додаткову сідушку. Вона ж ящик. Сюди ви можете покласти що завгодно. Тут ось всередині ця накладка на крило. Ну і метізи, якими прикручувати дану сідуху. І також такий подарунковий набір. Тільки ще тут вийшла накладочка, що на два набора вислали наклеїчку, на один ні. Ну, Рафаель пообіцяв, бо до розіграшу він вишле ще одну наклеїчку. Так що і тут буде, скажімо, наклеїчка. Ну і третій переможець отримає в нас отаку от акустичну систему. Отаку от магнітолочку і овали циклон. Думаю, теж непоганий подарунок. Ну і, звісно, такий самий наборчик. Думаю, призи добрі, стоїть поучаствувати. Друзі, все, що для цього потрібно. Для цього потрібно бути підписаним на мій канал Юрій microFarmer. І бажано підписочка на МТЗ ОК канал. Ну і залишити будь-який коментар під даним відео. <clears throat> Розіграш ми проведемо 28 числа в суботу. Так що, кого зацікавило, друзі, приймайте участь, вигравайте. Дякую компанії МТЗ ОК за можливість провести такий розіграш. До речі, <clears throat> розіграш я проводжу перший раз, так що не обессудьте. Ну, розіграш буде в прямому ефірі. Так що, я думаю, все буде прозоро і чесно. Так що, ну, що сказати. Всіх з наступаючими святами. І до зустрічі в прямому ефірі 28 числа, скажімо, о 19:00.